У сесійній залі Бродівської районної ради відбулись слухання щодо здійснення пасажирських перевезень за участю заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Ірини Гримак, першого заступника голови Бродівської райдержадміністрації Володимира Адамця, депутата Львівської обласної ради Олега Панькевича, голови Бродівської районної ради Євгена Шведа та його заступника Віри Підгрушної, керівників і представників підприємств, надавачів послуг із пасажирських перевезень, Підкамінського селищного та сільських голів району, громадських активістів, представників засобів масової інформації. Про що говорили, що вирішували та якого висновку дійшли? Дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
У Бродівському районі над перевезенням пасажирів працює десять перевізників. Що стосується приміських маршрутів, то на території Бродівського району здійснює перевезення лише одне А Т П Бродівське. З чотирнадцяти маршрутів, які є приміські в Бродівському районі, реально перевезення здійснюється на восьми маршрутах. Причина в Бродівському районі адміністрацію в п'ятнадцятому, шістнадцятому році і в цьому році регулярно оголошуються конкурси на незаповнені маршрути. Проте на тих шість маршрутів, які є для нас критичними, от конкурси не відбувається по тій причині, що не подається жодна заявка. Іншою такою проблемою є неналежний технічний стан автотранспортного, транспортних засобів перевізника, і через те часто транспортні засоби виходять з ладу і зриваються маршрути, підмінного транспорту просто немає. Буває ситуація, що от по кілька днів, зараз, наприклад, така ситуація на Козаків, довезення пасажирів не здійснюється. Ну, це викликає справедливе нарікання громадян, на, дзвонять на гарячу, на адміністрацію. Хоча треба сказати, що якщо брати п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, то така динаміка, що все-таки кількість, кількість звернень на гарячу лінію зменшується.
За словами першого заступника голови Бродівської Р Д А Володимира Адамця, однією з головних проблем автотранспортних перевезень був неналежний стан деяких доріг. Проте завдяки облдержадміністрації та обласній раді, а також керівництву району провели ряд ремонтних робіт на дорогах, що неабияк покращило ситуацію. Також чималим плюсом є нова автостанція у Бродах, де наразі функціонують три каси. Долучився до розмови й голова Бродівської районної ради Євген Швед, який поінформував присутніх про проблемний підкам'янський напрямок.
Що стосується ще перевезень, це під камінь, напрямок Підкаменя. Зараз велика незручність є в зв'язку з тим, що потреби не було, коли виконувався рейс Броди-Тернопіль. В листопаді місяці проведений тендер, Виграла, наскільки мені відомо, бо я, ми рішення сесії зверталися, депутатські запити готовив сам особисто. Питання таке, що не заключена угода, бо виграла тендер рівненська фірма, там підприємство, не, не пригадую точно назви, але суть така, що вони не заключають угоди і саме великий тепер проміжок часу від дев'ятої години до дванадцятої територія району, де має приблизно п'ятнадцять тисяч населення, цей рейс завжди виконувався, немає можливості доїхати звідти в дев'ятій годині і до дванадцятої такий проміжок виник. Там зараз, правда, почало виконувати, виконуватися рейс Червоноград, Тернопіль, частково він вже виконується, ну, знімає проблему, але не повністю, і це вона дуже суттєво відчутною.
Серед гостей на нараді був присутній депутат Львівської обласної ради Олег Панькевич від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Знаєте, для мене було дуже дивно, що десь ще на початку каденції у дві тисячі чотирнадцятому році, в кінці року, я подав депутатське своє звернення до обласної державної адміністрації, щоб вирішити проблему одного з населених пунктів, де немає сього-, сполучення. Це було село Бордуляки Бродівського району. Я про це говорив на сесії, на одній сесії обласної ради, коли слухалось відповідне питання. До сьогодні це питання є не вирішене, крім того, дійсно є ще ряд населених пунктів. До мене є скарги з Боратина, з Сухоти, де взагалі не ходить автобус. Тобто сьогодні, двадцять перше століття, ми всі це розуміємо, один одного не будемо переконувати. Проблема потребує термінового вирішення.
Також Олег Ігорович зазначив, що подібна ситуація спостерігається і в інших районах Львівщини. Зокрема, ще однією проблемою з цієї сфери є недотримання перевізниками своїх угод.
Є дуже багато скарг, що вже є укладені угоди, але угоди порушуються. Я думаю, що подібні громадські слухання, подібні заходи, рішення адміністрації ради, всіх органів влади, контролюючих в тому числі, от зараз мають це, цю проблему загострити і обов'язково вирішити. Якщо є договір, а він не виконується, тобто має бути миттєва реакція. Де механізм цієї реакції? Починаючи від громадянина, який сьогодні просто не отримав свою послугу, він має знати, куди йому звернутися. Тут же ми маємо фіксувати, очевидно, всі ці виклики на гарячій лінії, яка фіксується, я там не знаю вже де.
Невелика суперечка виникла між депутатом обласної ради Олегом Панькевичем та заступником голови облдержадміністрації Іриною Гримак. У своєму стилі депутат від «Свободи» емоційним виступом намагався внести свої корективи у розмову, проте заступнику голови О Д А все ж вдалося розповісти мету свого приїзду.
Я, якщо можна, продовжу в декілька словах, щоб я, щоб я просто пояснила свою суть мого перебування, в тому числі тут. Для мене, ну можна я договорю?
Але я думаю, що, власне, ми зібралися для того, ми зібралися для того, щоб обговорити, правда?
Я ж не перебивала, пане Олеже. Пане Олеже, якщо ми зібрались обговорити, то дозвольте.
І якщо, звичайно.
Я ж вас чемно слухала.
Я перепрошую, але, але ви сіли в президії, то будьте теж дуже чемною, надавати слово тоді, коли потрібно, і тим, кому потрібно.
Вислухайте мене. Пане Олеже, ви взяли слово, я дозволила собі прокоментувати.
Ви зараз запропонували, але ви почали, ви почали критикувати політичні сили, ви не маєте права того робити.
Та я не критикую сили, та дослухайте мене до кінця.
Я перепрошую, ви, ви, будь ласка, ви дайте, дайте вашу позицію.
Ну дослухайте мене до кінця, пане Олеже, ну от вас люди слухають.
Ні, ні, дайте вашу позицію, але чітко дуже.
Ну то дайте мені слово сказати, будьте добрі. Дайте мені слово сказати, ви ж слово не даєте сказати.
Я перепрошую, як ви себе поводите зараз?
Пане Олеже, дивіться, ви робите цирк.
Я перепрошую ще раз.
Ну дайте мені слово сказати.
Ви почали критикувати, ви не маєте права критикувати політичну силу. Ви говоріть, будь ласка, звітуйте, будь ласка.
Я ще про політичну силу жодного не сказала.
Ви цілий рік не дали нам концепції і жодного бачення.
От тут, так ви вимагаєте концепцію, по ваших словах. Я тому хочу пояснити, і будьте добрі, дослухайте мене до кінця. Я чемно вас вислухала.
Якщо ви, якщо ви далі так себе будете поводити, я зараз буду телефонувати вашому голові адміністрації.
Пане Олеже, пане Олеже, та будь ласка, телефонуйте.
Звичайно, зараз.
Я вас дуже прошу, дайте мені слово сказати.
Я слухаю вас і всі слухають. Кажіть.
Пояснюю, слово «концепція» не має під собою розглядати загальні речі, такі, які існували в існуючих концепціях двохтисячних років, ще дев'яностих.
Ви це кому говорите?
Я говорю це всім.
Тон змініть, будь ласка.
Я це говорю всім, що я б хотіла, і це є тому сьогодні тут.
Тон змініть, будь ласка.
Та я не до вас говорю, я хочу, щоб мене почули, пане Олеже.
Мікрофон візьміть. Мікрофон візьміть.
Послухайте мене, будь ласка, ну не перебивайте. Ну ми ж адекватні, дорослі люди з вами. Я приїхала реально почути всі проблеми, тому що я розумію, що будучи там на місці, я всієї проблематики не знаю. І ще раз наголошую, що ми хочемо не загальний документ, знову ж таки, ні про що. Ми хочемо розуміти, що не так мають ділитися маршрути, як вони загально фразами ділились. Міжміські, приміські, і воно нічого між собою не несе далі ніякої інформації. Що це має бути з центром в Бродівському районі чи в міста Броди, і далі вони кудись їдуть невідомо куди. Перше, що мало би полягати в тій концепції, і сьогодні Броди фонять, реально фонять, це те, що називається доступність до кожного населеного пункту. От я вважаю, що це і є основа цього документу. Концепція це, правила, якісь інші ми назвемо, скажімо, пристосуємо, застосуємо до цього документу слова. Але в першу чергу я вважаю, що от наша увага має бути сконцентрована на тому, що всі населені пункти забезпечені транспортним засобом.
Як вирішення проблеми Ірина Гримак запропонувала варіант об'єднання деяких маршрутів, щоб забезпечити доїзд до кожного населеного пункту. Адже серед усіх районів Львівщини найбільша проблематика спостерігається саме у Бродівському. Запросивши до спільної роботи, заступник голови О Д А дала можливість виступити присутнім.
Серед актуальних питань учасники зустрічі обговорили наступні: стан дотримання перевізниками укладених угод на перевезення пасажирів, необхідність проведення оптимізації автобусних маршрутів з метою покращення якості пасажирських перевезень, безпека доріг, що ведуть до віддалених населених пунктів, встановлення тарифів на пасажирські перевезення, технічний стан транспортних засобів. З пропозиціями та зауваженнями до роботи перевізників виступили сільські голови Голубицької, Суховільської, Підкамінської, Черницької сільських рад, директор Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусла.
Цілого року, але то з перебоями. Взагалі не ходить маршрут зранку в шість нуль п'ять Броди Чепелі. Тим маршрутом їдуть на роботу вчителі, їжджу кожний день я з Бродів в Голубицю на роботу. І того маршруту немає. Зараз на даний момент знов його немає. Ви розумієте, як важко нам? Тому що мені приходиться їхати до Підкам'я, з Підкам'я дванадцять кілометрів йти пішки. Так, в село, там, де я працюю. Е, мотивація тим зараз, що полетів мотор. Роблять мотор в тій малесенькій маршрутці, такій душегубці. Але знов ж таки, я не розумію, якщо то є приватне підприємство, якщо то є маршрутка якогось приватника, розумієте, значить, мені здається, що той приватник повинен зробити той автобус чи ту маршрутку і послати на той рейс. А ні, говорять, що а, шофер має за свої кошти робити мотора, то, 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 а шофер нема. Я не розумію того, мені то не вкладається, розумієте, в голові. Чому? Мене, мене люди їдуть. Зняли автобус на другу годину Броди Жарків, який вже не ходить цілий рік. У мене є село Жарків так само. Туди йде тільки вечором, в дев'ятій годині вечора автобус Броди Жарків, в дев'ять п'ятнадцять, і зранку в одинадцятій вночі, і зранку шоста він Жаркова йде. Все, більше маршрутів там немає. Ну, люди добрі, і я кожний раз я давала і депутатські запити на сесію районної ради, ми писали в адміністрацію, але нас ніхто не чує. Нас, нас ніхто не чує, розумієте?
З усіх порушених учасниками питань було заслухано пояснення перевізників.
Тобто, ну, складається враження таке, що ви понабирали купу угод,
Так, і нічого не робимо.
а в кінцевому результаті ви не виконуєте жодної угоди.
Справа в тому, що ми е, свідомі, що ми не можемо стягнути всі угоди.
Будь ласка, скільки звернень ви надіслали для того, щоб розірвали з вами угоду?
Але ми, ми не подавали на, на конкурси, на, на, на примісне ми не подавали.
Ні одного.
Ми на третій раз подали, коли попросили, тому що не було, ніхто більше не подавав, крім нас, на той маршрут.
Добре, вертаємося до внутрішньорайонних рейсів.
Ну,
Ви кажете про десять угод. Ви сьогодні не виконуєте, не забезпечуєте всі е, діючі угоди своїми послугами.
так. Тільки одну угоду ми не забезпечимо, Броди Чепелі.
Ну так є і скарги по іншому.
Мене
Якщо, на, якщо рейс Броди Львів, то наші хлопці мають їхати, бо він вигідний.
Борати ми не маємо угоди.
Ну, бо це є гірше.
А якщо рейс Броди Голубиця і Жовків, то автобуса нема, бо він не вигідний.
Ми, ми не виконуємо тільки одного з тих договорів, що ми маємо, не виконуємо тільки одного рейсу. Броди, два рейси, Броди Чепелі і Броди Жовків. Остальні всі ми виконуємо.
Е, ми розриваємо всі угоди на підставі вашої добровільної відмови, але за умови, що ви відмовляєтеся від рейсу Броди Львів. Влаштовує такий варіант?
Це не мені вирішувати.
А кому?
Я всього-навсього виконавчий директор, підприємство має власник.
А для чого ви номінально сюди прийшли? Щоб просто цирк влаштувати?
Ні, я, я, я думаю, що цирк не влаштував.
Ну, якраз ви цирк влаштовуєте. Тому що коли ви маєте договірні зобов'язання, ви знаєте, що вони за собою несуть певні і штрафні, і інші санкції.
Я, я, я відповід... Я відповідаю на ваше питання настільки, наскільки я можу відповісти, наскільки я знаю.
Ви на жодне не відповіли, тому що я вам кажу, чому машина не їде, бо в мене її нема. Питаю, що будемо з тим робити, як будемо врегульовувати, ви мені розказуєте, що будемо відмовлятися. Ну, тоді я ставлю питання конкретно, що якщо ми заводимо сюди нове базове підприємство і розуміємо, що сімдесят відсотків це є неприбуткові рейси, і їх витрати перекриваються прибутковими рейсами, то не може бути заручником один район.
Чимало запитань до представника Бродівського А Т П було в сільських голів та пасажирів.
Як може бути збитковий рейс? Якщо ходить автобус кожний день в шість нуль п'ять з Бродів, пів восьма він є в Голубиці, значить людина розраховує на той автобус, вона виходить. Якщо той автобус ходить на рік три місяці, раз на тиждень і решти поломаний, то люди шукають транспорт, люди шукають машину, люди щось шукають, чимось заїхати до Бродів. А?
Тобто немає пропозиції.
Через то він і збитковий.
Поспілкувались представники влади із начальником автостанції Броди.
Плюс приміські після чергового повищення цін, виходить парадокс. У нас перевізник Бродівське Т П, одні приміські маршрути, другі міжміські, треті міжобласні. І на всі різні перевізники їдуть, наприклад, в напрямку Яснич на Тернопіль, і в різних різна ціна. От до Суховолі на один є шість п'ятдесят, на один є сім, на один є дев'ять. І тут така картина випливає, що віддалені села проблематично. І оті маршрути, вони рахуються міжміськими.
Підсумок зустрічі підвела Ірина Гримак, яка наголосила, що перевізники мають вболівати за людей, а не думати, які рейси є вигідні для них. Вона запропонувала залучити до вирішення питання щодо оптимізації пасажирських перевезень у Бродівському районі ширше коло учасників, зокрема депутатів обласної ради, представників відповідних обласних структур. Також заступник голови облдержадміністрації закцентувала увагу на неприпустимості спалювання сухої рослинності, необхідності проведення заходів з прибирання територій населених пунктів до великодніх свят. Закликала активніше використовувати можливості через мікропроекти залучення коштів у сільські населені пункти, реалізацію програм з влаштування їх освітлення, водогонів, здійснення заходів з енергозбереження.